Зараз ми будемо демонструвати процедуру видалення татуювання. Як завжди, ми повинні починати з заповнення анкети. В анкеті ми з'ясовуємо такі важливі параметри, як ФІО, контактний номер телефону, вік клієнта, як давно робилось татуювання, чи були корекції, чи були перекриття, а також чи є протипоказання до лазерної процедури. Після того, як ми заповнили анкету, нам треба з'ясувати, для чого саме ми робимо це видалення. Існує два варіанти. Перший – це тоді, коли клієнт хоче позбавитися повністю, вивести своє татуювання в нуль, в чисту шкіру. Для цього нам знадобиться повний курс лазерного видалення, а це приблизно 10-12 процедур, а може навіть всі 15. Це залежить від кількості фарби, котра знаходиться у нас в шкірі. А це по часу може тривати від 1 року навіть до 2 років. А другий варіант – це тоді, коли наш клієнт хоче зробити собі перекриття. Тобто нам не треба виводити татуювання до чистої шкіри, нам треба тільки його освітлити. Для цього нам знадобиться 4-6 процедур. Перед тим, як розпочати нашу процедуру, нам треба впевнитися, чи все у нас для цього є. Перше, це наш FENIX laser. На ньому вже накручена насадка, яка нам необхідна, це 1064 для чорного кольору. Потім у нас є кріопакетик, хладоген наш. У нас є також пантенол, хлоргексидин та перчатки. Спочатку ми фотографуємо татуювання до самого видалення. Нам для цього потрібно гарне освітлення і трошечки з різних сторін, фокусуючись на самій шкірі, для того, щоб картинка була найбільш природною. Наступним нашим кроком ми повинні обробити нашу ділянку шкіри безспиртовим антисептиком. Для цього нам потрібен буде спонжик та хлоргексидин. Тепер обираємо необхідні параметри на нашому лазері. Обираємо тіло та татуювання. Перший сеанс видалення проводимо на низьких параметрах потужності, адже фарби шкірі дуже багато і вона реагує дуже активно. Тобто, щоб не завдати шкоди, починаємо з невеликої потужності, десь 220 джоулів, а для зручності обираємо невелику швидкість. Десь 2-3 Гц нам зовсім буде достатньо. Починаємо наше видалення за схемою Step by Step. Для цього ми беремо наш кріопакетик, охолоджуємо нашу ділянку шкіри декілька секунд, приклавши його.
Угу. Потім ми натискаємо кнопочку Старт на нашому лазері. Так, роботу лазера ми приводимо натисканням ногою на педаль. Обираємо нашу робочу відстань, це десь приблизно 17-20 см. Та починаємо працювати. У нас в нашому лазері буде три фальшпіки. Ми цього не лякаємося. І натискаємо. Четвертого він працює. Трошечки пройшлися та приклали холод. Питаємо нашого клієнта, як він.